Сьогодні хочу поговорити про деякі психологічні аспекти підготовки до ЗНО, а саме про наше мислення. У нас є два види мислення – це сфокусоване і розсіяне. Що це означає? Сфокусоване мислення – це коли ми конкретно, чітко працюємо над якоюсь однією задачею. От наші всі думки саме про цю задачу, ми шукаємо шляхи її розв'язку. Розсіяне мислення – це коли ми в цей момент чітко над, саме над задачею не думаємо. Так? Ми займаємося іншими справами, але ця задача в нашому мозку залишається. І мозок шукає варіанти, як би ми могли цю задачу, десь там якісь ідеї для, для розв'язку цієї задачі. Це можна порівняти з освітленням. Ну, наприклад, сфокусоване мислення – це як лазер, це чітка, тонка е, світлова лінія, яка саме в точку б'є, так, саме чітко. А розсіяне мислення – це як ліхтар, так, він освітлює більшу територію, але він не вказує точну точку, на якій ми зараз працюємо. Е, для чого нам сфокусоване і розсіяне мислення? І можемо використовувати, наприклад, лише сфокусоване, щоб чітко працювати над задачею. Здається, що краще сфокусоване, коли ви от працюєте над єдиною задачею, але насправді дуже багато ідей, класних, креативних ідей для розв'язування задачі нам мозок під, підкидає саме в той момент, коли ми розсі... використовуємо розсіяне мислення, коли ми чітко саме зараз сидимо, все відставили і над задачею думаємо. А коли ми думаємо про щось інше, займаємося якоюсь там фізичними вправами, переключили свою увагу, але мозок працює в цей час, і в цей час можна, може прийти багато класних ідей. Тому нам потрібно використовувати обидва ці види мислення для навчання якраз математики. Такий відомий вчений, як Едісон, який винайшов лампочку, в нього було безліч спроб, так? Він пробував, в нього не виходило, він ще якісь ідеї, ще якісь ідеї. І він дуже часто для своїх якихось нових ідей, для якихось нових, як що поміняти, він використовував саме розсіяне мислення. А саме він використовував взагалі сон. Так? Тобто він брав собі в руку підшипник, сідав в крісло і починав дрімати. Так? Коли він починав, в нього починався сон, він розслаблявся, організм розслаблявся, рука відпускала підшипник, він падав на підлогу, і від цього звуку він пробуджувався. І саме в цей момент, от таке розслаблене мислення, розсіяне, він записував всі ідеї, які йому в цей момент приходили в голову. Звичайно, коли ви розв'язуєте задачу, наприклад, на ЗНО чи на ен ем те, такий спосіб нам явно не підходить. Але розсіяне мислення дуже класно буде при цьому використовувати. Тобто, для як ми будемо це використовувати в нашій математичній підготовці? Ну, перш за все, це якщо ви зустріли якусь там складну задачу, ви над нею працюєте, ви вже починаєте нервуватися, ви не знаєте якихось варіантів, ви не знаєте, що зробити, переключіться. Використайте розсіяне мислення. Тобто дайте мозку попрацювати підсвідомо, без вашої допомоги. Але це не означає, що ви підберете наступну задачу, наприклад, так, і тоді працюєте. Або що ви просто лягли, дивитеся там в стелю і чекаєте, поки ваш мозок підкине вам якісь ідеї. Тобто ви маєте відволіктися, а саме краще це, звичайно, Переключення виду діяльності, особливо це фізична праця. Пробіжка, фізичне якесь навантаження. Дуже гарно так само включається ось цей сон, але ну, після кожної задачі ми не можемо лягати спати так, щоб нам мозок підкидав якісь ідеї. Тому нам достатньо просто переключити свою увагу. Інколи ви могли навіть зауважувати, що, наприклад, ви там з кимось спілкуєтеся, а через два дня вам приходить якась ідея, ой, тоді треба було сказати ось так. Да? Тобто ви вже про цю, іде, цю ситуацію не думаєте, але мозок вам ще підкидає якісь ідеї, якщо ви повністю з цією ситуацією не розійшлись, так? Не, не, не завершили її повністю. Так само і математичні задачі. Якщо ви її працювали, але ви її не розв'язали, вона залишається такою відкритою книгою в голові, і мозок шукає ідеї розв'язку цієї задачі. Тобто нам треба використовувати ось це розсіяне мислення, а не сидіти дві години над тою задачею. Переключіться, займіться чимось іншим, потім ви повернетесь до задачі, ви побачите, що у вас ідей з'явилося зовсім інші, зовсім більше ідей, і, можливо, якась з цих ідей приведе до розв'язку задачі. Це при підготовці, так? Тобто ви бачите, що задача не йде, переключилися, зайнялися іншим, потім повернулися до цієї задачі, можливо, на другий день, можливо, ввечері, якісь ідеї нові з'являються. Як це можна використати, коли ви вже пишете тестування, от в момент тестування? Ви ж не можете відійти, піти, послухати музику і так далі. Е, є такий непоганий варіант. Ну, знову ж таки, ви попробуйте для себе, на підготовчих якихось тестах. Е, ви починаєте з найскладнішого завдання, як би це не звучало. Тобто ви відкриваєте завдання останнє, так, на ен ем те, там, з параметром. Ви його читаєте, ви його оцінюєте, ви думаєте над ним пару хвилин. Ви його не повинні розв'язати повністю. Але з другої сторони, ви маєте, ви мож, маєте розуміти, що ви можете його подивитися, ви не розумієте, як його розв'язувати, у вас може виникнути паніка, там, ой, я не знаю, що робити, я буду його розв'язувати, буду довго над ним сидіти, тоді можна завалити повністю весь, ну, все ЗНО чи все ен ем те. Тому ви відкриваєте останнє завдання, ви його дивитесь, ви можете пару хвилин подивитись, які ідеї вам зараз приходять в голову. Зрозуміло, що ви його зразу повністю не розв'яжете, тому що це складне завдання, ви нервуєтеся, ви в такій ситуації зразу сісти і прямо останнє розв'язати, це доволі складно. Але ця задача загружається вам в голові насправді. Далі ви пару хвилин подумали, ви його залишаєте, ви не переживаєте, що ой, я не знаю, що робити, як з чого починати і так далі, що я буду далі робити. Ви повертаєтесь до перших завдань, розв'язуєте по порядку тестування, ми ще про це теж будемо говорити, як краще йти, коли перевіряти і так далі, але останнє завдання вже у вас в голові. І мозок на підсвідомості, він шукає варіанти. І коли ви по підго... розв'язуванню всіх завдань перейдете до цієї останньої задачі, ідей у вас буде набагато більше, ніж те, якби ви просто йшли по порядку і дійшли до цієї задачі.
Тобто ось це розсіяне мислення насправді дуже класно допомагає, але вам потрібно ще до того, як це не, не потрібно перший раз робити на тестуванні. Так? Тобто ви будете робити якісь підготовчі тести, ви будете десь на чомусь тренуватися, у вас будуть якісь там пробні тестування. Ви маєте цей спосіб теж пару раз попробувати для того, щоб ви зрозуміли, що це працює, це нормально, щоб не було цієї паніки, що я не знаю, як робити останнє завдання, воно складне, і ви не зможете далі зосередитися і розв'язувати всі інші завдання. Так? Але найкращий варіант, чи це почати з останнього і використати ось це розсіяне мислення. При підготовці, при розв'язуванні задач, коли ви якусь задачу знайшли і не можете, ну, не можете знайти ідею, не можете розв'язати її далі, ви її залишаєте і потім повертаєте. Але це не означає, що це коли ви розв'язуєте п'ять типових задач і на п'ятому ви замучились, кажете, все, в мене немає ідей, піду розсіяне мислення включати. Да? Тобто це для того, щоб придумати ідеї нові, да, для підходу, для нової якоїсь задачі. Це не просто для відпочинку, а це саме для цього розфокусованого мислення, розсіяного мислення, для того, щоб вийшли нові ідеї. Пробуйте, експериментуйте, що у вас вийде.